Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати невелику посилку. Там десь буде п'ятнадцять маленьких посилок з Аліекспресс. Замовляв на одинадцяте одинадцяте. Ви на каналі Vitali Kovtun. Отже, поїхав. Так, ну, перш. Ножа я, правда, не взяв, але буду. Так. Це, мабуть, плівка, так. Гідрогелєва плівка на Pixel десять. Потім окремо деякі товари підзніму та вставлю в відео. Це у нас, мабуть, так, ну це <clears throat> зараз відкрию. Один. Це у нас на стілус зарядне. Стілус no name. Але зарядка у нього ось така. Такого типу. Ну, зараз стілус дружина передасть. Перевіримо, підходить чи ні. Так. Ще десь біля мене був павербанк. Я його прибрав. Щось. Здається, мені не те пальто не дістає. Не магнітиться. На жаль.
До.
Ну, потім ще перевірю. Не працює поки що. Так. На підлогу. Навіщо мені скільки лишніх? Невірно, мабуть, замовив. Невірно зрозумів замовлення. О, це цікаво. Це декілька блоків живлення замовив.
Так. Наче від Xiaomi, ну тут два U S B три нуль, ну, три два точніше. І три U S B C. Або тупик, кому як більш подобається. Цей, здається, значить, так, на двісті сорок ватт. Ось. Ну, звісно, там же ж, якщо один пристрій, і якщо він підтримує ці двісті сорок, то буде двісті сорок, а якщо декілька, то самі ж розумієте, буде той. Так, ще ось маленький. Це теж блочок, мабуть. Там уже напруга розподіляється в залежності. Ні, це дітям стікери. Такі, ну, така собі якась якість. Ну, за євро, навіть менше, ніж євро, то піде. Думав, буде краще трохи. Виглядало на картинці краще. Так. О, за що люблю Аліекспресс. Як матрьошка, посилка в посилки. Вони принаймні об'єднують замовлення, як побачать, що на одну адресу. Зручно. Ну, тут багато будемо дос- діставати потроху. Так. Ну, це мультиметр собі замовив. Мені ним нічого не ремонтувати. Він там коштував щось чи три євро, чи щось таке. Ну, ось такі щупи. Іноді треба, щоб він був. Зараз довжину на одному покажу. Не дуже довгі, але ось так.
Так. Ну і сам той. Звісно, за такі кошти якість буде така собі. Ну, навіть це сильно не тримається. Ну, коротше, звичайна штука. Потім все. Так ні, це краще сюди вже в одну кучу. Це тут кухонні рушники. Зараз один дістану. Всі товари майже до п'яти євро тут коштують. Казав один, дістаються всі. Декілька дісталося. Ну, щось протерти, бо руки витерти.
Можна.
Думаю, буде нормально. Ось. Далі. Ну, цю фірму всі знають. Басеус.
М.
Або Басеус, хто як каже зараз. Ай, ножа немає. Коробку прийдеться порвати. Досить якісні вони блочки, кабелі. Така ось зараз відліплю. Знайти б ще, де вони його заліпили. Двохметровий має бути. Теж десь ціна, ну, навіть в кадр не поміститься довжина. Ну, якість, повірте, користуюсь постійно. Якість на вищому рівні. Так, що тут далі? Маленька посилочка. Люблять вони. Посилка в посилки.
М.
Це ж.
І тут ще
А, фломастер.
фломастер. Теж там ціна була невелика.
Це.
Звичайно.
Ну, спробуй, нормально пише.
Фломастер.
Нема на чому спробувати. А, пише, дивись, добре пише.
Ну, як навіть тут трохи, типу, вночі має світитись.
А, світитися.
Ну, вже як було, класти не буду поки.
Ну, дітям піде гратися.
Так.
Оце.
Ще маленьке. Має бути декілька блочків.
Також. То, мабуть, стікери, ні?
Ні, ну, це ще один блок живлення на сто двадцять ватт.
А, ні, блочок.
Теж два ю ес бі три два і два Type-C. Там теж ні, ю ес бі три нуль написано. Там теж будемо перевіряти, можливо, підзніму. Ось ще один стікер теж зараз відкрию. Трохи інша картинка. Так, ті якось легше відкривалися. Тут міцніша упаковка. Хоча, наче має бути продавець один, ні, ці набагато якісь краще. Хоча ні, таке самі.
Трошки пом'ялося.
Ось. Ось так. Ну, так, трохи зам'яло. Ще один сто ватний
Чи що?
кабель.
Кабель? А, так о.
Лишнім не буває. Ну, теж вони там
Також басел?
по, по, по євро було. Ну, так, бо ще ось. Теж тут замотано. Що ж ти приліпляєшся? Ну, цей трохи довжина менше.
Це, мабуть, пів метра, так?
Ну, півтора десь.
Так, ну, у нас,
Нічого. Мабуть, все, так?
у нас все на цьому. Добре. На цьому у нас все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, не забувайте підписатися на канал та написати коментар. Всім гарного дня, слава Україні!